Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія Т В програма «Територія сто два». Програма найгучніших кримінальних подій Одеської області.
В ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання співробітниками одеської міліції припинена протиправна діяльність зловмисника, який займався розповсюдженням небезпечної психотропної речовини на території Суворовського району Одеси. Оперативниками сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків райвідділу було отримано інформацію про те, що в одній з багатоповерхівок на проспекті Добровольського невстановлена особа незаконно реалізує психотропні речовини.
В ходе проверки данной информации э, был задержан житель Одесской области тысяча девятьсот девяносто первого года рождения, который занимался сбытом особо опасного психотропного вещества бутилон.
Щоб викрити протиправну діяльність підозрюваного і взяти його, так би мовити, на гарячому, правоохоронці приступили до збирання доказів. Під час санкціонованого обшуку в павільйоні на проспекті Добровольського було виявлено більше двадцяти пакетів з порошком білого кольору. Дану речовину вилучили та направили на експертизу. Згідно висновку експертів, вказаний порошок виявився особливо небезпечною психотропною речовиною бутинол. Сам же продавець був затриманий і доставлений до Суворовського райвідділу міліції. Даючи пояснення працівникам міліції, затриманий усе заперечував та намагався ухилитися від відповідальності. Так, з його слів, у павільйоні він опинився абсолютно випадково. Молодик нібито щодня приходив сюди, аби пограти в комп'ютерні ігри та почитати. Однак небажання говорити правду не помогло зловмисникові. Зібраних правоохоронцями доказів виявилося достатньо для того, щоб відкрити кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичних та психотропних засобів», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років із конфіскацією майна. На період проведення слідства затриманому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Одеський водій, який порушив правила дорожнього руху, влаштував справжні перегони з працівниками ДАІ. В результаті пошкодив два їх службових автомобілі і собі чималі проблеми знайшов. Екіпаж Д П С ДАІ міста Одеси у Малиновському районі на вулиці Ісхака Рабіна побачив автомобіль «Мерседес Віто», який проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Співробітники міліції подали сигнал про зупинку свистком і жезлом, на що водій не відреагував, продовжив рух і, збільшивши швидкість, намагався втекти.
Данный автомобиль, э, наш экипаж начал преследование, при этом включив световые э, приборы, мигалки. И Водитель этого автомобиля не, от- не реагировал и просто-напросто у- уезжал. Было, э, данная информация была передана на дежурную часть, э, дежурному по городу, и началось преследование вышеуказанного автомобиля.
На допомогу до колег виїхав другий екіпаж дорожньо-патрульної служби. Проте водій «Мерседеса» не залишав спроб піти від погоні.
На улицах Филатова, Гайдара, Терешковой, постоянно э, создавая угрозу жизни гражданам, а также раб- э, работнику милиции, который был за рулем, э, постоянно выталкивал его на встречную полосу движения.
Тим не менш, завдяки професійним діям співробітників ДАІ автомобіль порушника був заблокований службовими транспортними засобами.
Водитель данного автомобиля находился в состоянии алкогольного опьянения, был задержан. При этом, э, когда блокировали води- э, Мерседес серого цвета, водитель э, допустил столкновение с патрульным автомобилем ВАЗ двадцать один ноль семь. После того, э, после этого, сдавая задним ходом, э, ударил э, второй патрульный автомобиль ВАЗ двадцать один ноль десять.
До речі, від проведення медичного огляду на предмет вживання спиртного затриманий відмовився. Також встановлено, що чоловік керував транспортним засобом без водійського посвідчення. В Одесі відбувся товариський матч з міні-футболу між командами дільничних інспекторів міліції та громадського формування з охорони громадського порядку «Поліція громадської безпеки». Кубок переможця отримали сильніші. Даний захід проходив з нагоди дев'яносторіччя з дня створення служби дільничних інспекторів міліції.
Проводим этот футбольный матч, первый в Украине, по случаю данного праздника. Э, Планируем в дальнейшем проводить такие матчи регулярно. Также планируем в конце мая провести эстафету в Парке Победы, которая будет этому тоже посвящена, с участием молодежи, э, привлечением их к здоровому образу жизни.
И мы таким образом хотим э, популяризировать э, работу и общественных формирований, и э, здесь работу службы участковых инспекторов. Я вам хочу сказать, что служба наиболее массовая, наиболее загружена согласно функциональных обязанностей. Она находится на первом плане борьбы с преступностью и профилактики правонарушений сегодня в государстве. И ежедневно, ежедневно почти тысячу человек выходит на свои административные участки, работает с подучетным элементом, работает с населением по приему заявлений и жалоб, работает по профилактике правонарушений среди несовершеннолетних, а также по профилактике правонарушений по линии ГАИ.
Перед початком матчу членам громадського формування «Поліція громадської безпеки», які найбільш тісно співпрацюють з дільничними інспекторами міліції і ще не мали посвідчень громадського помічника, були вручені відповідні документи.
Полиция общественной безопасности. Это э, подразделение на протяжении уже двух лет с нами сотрудничает активно, и не только в городе Одессе, на территории Одесской области. Э, Мы стояли у истоков его создания, в принципе, и э, есть позитив, есть позитив в работе э, данного подразделения.
Гра тривала сорок хвилин, завершилася вона рахунком п'ять п'ять. Однак за результатами пенальті перемогу все ж здобула команда громадського формування «Поліція» три один. Капітану даної команди був вручений кубок. Крім цього, всі гравці були нагороджені дипломами, а учасники команди переможця ще й медалями.
Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло двісті вісім заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них дев'ять злочинів розкрито по гарячих слідах. Працівниками Білгород-Дністровського відділу міліції встановлено факт незаконного обігу наркотичних засобів. Так, під час огляду сорокарічного жителя міста в кишені його куртки виявлено та вилучено паперовий пакунок з речовиною рослинного походження, схожою на марихуану. Речовину направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято рішення. В одному із сіл Білгород-Дністровського району виявлено посіви снодійного маку в кількості ста п'ятдесяти семи кущів. Рослини вилучені та направлені на експертизу. Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті триста десять Кримінального кодексу України – посів або вирощування снодійного маку та конопель. Законодавством передбачено покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі на термін до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років. За адміністративні правопорушення до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції доставлено двадцять сім осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.
С первого июня по тридцать первое августа две тысячи тринадцатого года проводится операция «Лето две тысячи тринадцать», целью которой является обеспечение безопасного отдыха для детей. Вряд ли кто-нибудь возьмется застраховать вас от солнечных ожогов или плохой погоды во время отпуска, а предупредить совершение преступления в отношении вас или вашей семьи под силу каждому. В сезон отдыха милиция предупреждает и напоминает жителям и гостям о элементарных мерах безопасности. Во время своего отъезда предупредите соседей, попросите их присматривать за вашим домом и по возможности обменяйтесь с ними телефонами. Не оставляйте ключи в легкодоступных местах, под ковриком входных дверей, почтовых ящиках и электрощитках. Выходя из дома, отеля или квартиры, закрывайте двери и окна. Не оставляйте на видных местах или без присмотра ценные вещи. Лучше оставить их в сейфах и камерах хранения гостиничных комплексов. Не забывайте, что администрация курортно-санаторных учреждений не несет ответственности за вещи, которые оставлены были в номерах. В местах наибольшего скопления людей, остановки транспорта Старайтесь не показывать наличие у вас мобильного телефона, ценных вещей, ювелирных украшений. Побеспокойтесь о своих родных и детях. Не оставляйте ребенка без присмотра на солнце и в автомобиле. Напоминайте детям о контактных телефонах родителей, милиции, скорой помощи. Поддерживайте постоянную связь с ребенком. Найдите, найдите время для совместного посещения с детьми пляжа, аттракционов и других развлекательных заведений. Не оставляйте ребенка без присмотра во время купания или игр. Соблюдайте элементарные правила поведения на воде и требуйте, и требуйте их от детей. Не злоупотребляйте алкогольными напитками и пребывание на открытом солнце. Если по отношению к вам или вашим родственникам совершено преступление или правонарушение, немедленно обращайтесь к работникам милиции. Помните наше предупреждение и приятного вам отдыха.
Правоохоронними органами міста Одеси розшукується неповнолітня Фільоник Вікторія Олегівна, дев'яносто сьомого року народження, яка двадцять четвертого травня близько восьмої тридцять пішла з дому та до теперішнього часу її місце знаходження не встановлено. Прикмети: на вигляд шістнадцять-сімнадцять років, зріст сто сімдесят три сантиметри, середньої статури, волосся темно-русяве середньої довжини, очі коричневого кольору, обличчя овальне. Була одягнена блузка білого кольору, юбка чорного кольору, взуття чорного кольору. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце перебування вказаної неповнолітньої, повідомляти за телефонами нуль сорок вісім сімсот сорок три шістдесят сімдесят сім або сто два. Правоохоронними органами міста Одеси розшукується неповнолітня Костюк Ксенія Сергіївна, дев'яносто восьмого року народження, яка двадцять четвертого травня о шістнадцятій годині пішла з дому та до теперішнього часу її місце знаходження не встановлено. Прикмети: на вигляд п'ятнадцять-сімнадцять років, зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, міцної статури, волосся темно-русяве середньої довжини, очі карі. Була одягнена джинси темно-синього кольору, сумка коричневого кольору з малюнком жирафів та слонів. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце перебування вказаної неповнолітньої, повідомляти за телефонами нуль сорок вісім сімсот двадцять п'ять сімдесят один сімнадцять або сто два. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бежанар. Ви дивилися програму «Територія сто два». У нас лише реальні історії, за якими безпечніше спостерігати зі сторони.